Так от, він ніяк не успокоїться і хоче, то есть, шукає на мене компромат для того, щоб мене скомпрометувати. Пройде годик осінню і поплатити гроші, щоб місний референдум, щоб зняти мене з роботи. Друге питання, слухайте, це ж до цієї водички відноситься. Відмінити рішення сесії про встановлення подвійного тарифу на водопостачання. Такі рішення є антигуманними по відношенню до жителів сіл Посад-Покровська і Солдатська. І підписів. Підписів я вам покажу, 206 забрав. Що це таке? Подвійний тариф. Коли от це от все діло пройшло, на кожну людину, ви знаєте, що є ліміт води. Це 4 куба в місяць. На кожну людину виділяється. Це то есть, якщо сім'я состоїть із трьох чоловік, це 12 кубов на місяць. Це, ну, отак. Ради того, щоб тільки, це саме, ради того, щоб ну, він не превишав ліміт. А якщо ти превишаєш ліміт, то плати подвійний тариф. Були заборонені ще, мабуть, в шостому році, або в сьомому, мабуть, в шостому році. За використання води понад встановлену норму встановити оплату в подвійному розмірі 17,22 копійки для населення, для інших організацій 29,60, магазини, аптека 29,64. Ми йому не забороняємо. Хай продає, совісті нема, хай продає. Но тільки будь добр. Ну, розумієте, він в прошлому році взяв 400 кубов води. Продав. 400. Це на 200 тисяч гривень. Мінус затрати. Хай 50 тисяч він там затратив, заплатив за цю воду, всі свої там електроенергії і прочее, прочее. 150 тисяч гривень він чистими положив в карман грошей комунхозовської води. Понимаєте? Ну, для того, щоб узнати, хто такий Гінкул, да, що він за людина, його треба хоча б рік знати. Якщо вони зайшли у мережі, да, там, і оцю всю гадость виносять туди, в мережі по вуличному освітленню, так ви ж повинні знати, звідки ноги ростуть і як на самом деле обстоять дела.